Вітаю на каналі Подільська розкіш. І так, сьогодні у нас дванадцяте жовтня. І я хочу вам продемонструвати декілька цікавих новинок, які з'явилися в моєму саду і зараз проходять випробування. І так, ось бачите, такий здоровенний широкий лист. І ось під ним висять досить цікаві ягоди. Такі за двадцять грам поки що. Прищепка торішнього року. Це міжвидовий гібрид чеського походження JF десять. Це схрещено було актинідія аргута з актинідією хінензіс, тобто з жовтим ківі. У мене було запитання під відео, по, під відеооглядом е, сортів актинідії. Мене запитували, чи буде щось таке з сортів актинідії, яке би довго зберігалося. Ну, ось це такі перші ластівки. Зараз вже на жовтень практично вся актинідія дозріла, а от ківі і оце ще ці гібриди висять. Висять зелененькі, я думаю, що вони досить будуть доходити в лежці так само, як і ківі. Ну, поряд чотирьохрічний кущик актинідія червона, польський сорт Scarlet September Kiwi. Ну, а от саме цей гібрид прищеплений на японському сорті кукува. Ну, кукува має також невеликі ягодки, але дуже-дуже загружена. Практично навіть в першому році вже є ягодки, а якщо взяти вже другий, третій і так далі роки, ну, надзвичайно перегружена. Але вона має одну особливість. Це також гібрид невідомого мені походження. Триплоїд теж абсолютно не має насіння. Також набір хромосом потрійний, який не дає потомства. І дуже-дуже сильні в таких сортів, сильний аромат і смак. От саме, саме оце аргута японського походження кукува і приймає на себе щеплення різними видами ківі. Ну, також от прижився і гібрид міжвидовий. Йдемо далі. Ще один складний гібрид. Компанія Меркель, Германія. Сорт Julia. Самий родючий серед актинідій. Це гібрид актинідія коломикта на актинідію полігамну і на актинідію аргуту.
На одній плодоніжці може бути до дванадцяти ягод. Дуже сильний смак, хоча розмір трошки замалий, але зовсім немає насіння. Це гептаплоїд, тобто сім пар, набор із семи пар хромосом, і який зовсім не дає потомства, не дає насіння. Ось така чудо. Торічна прищепка, буквально виросла була вторік на десять сантиметрів. Оце от з них отаких дві гіллячки загружених, неймовірно. Julia. До вашої уваги щеплення минулого року у кінці квітня. Я прищепив на актинідію аргута Рогов інший вид актинідії, актинідія меланандра. В чистому вигляді. Існує на сьогоднішній день відомий мені лише один сорт, виведений у С Ш А, який відрізняється, ну, крупноплідністю порівняно з іншими. Меланандра, вона мілкоплідна, але дуже має багато олії у своїх плодах, і тому вона задіяна в різних е, схрещуваннях. Ну, відомий сорт Кенс Ред, отам і присутня кров оцієї меланандри. Перше плодоношення. От ягодка не така велика, але вона дуже цікава на смак, ні на що не схожа. От тут ще є щеплення провелося внизу. Наверху це би був і сильніший приріст, і, і краще показав себе урожай. Але срок дозрівання, я думаю, до кінця жовтня вона дозріє. І дійсно дуже маслянистий присмак, сильний смак. Цікавий буде. Це, до речі, в цьому році вона в мене опилена актинідією аргута чоловічою. Також з насіння можуть бути цікаві гібриди. Ну, поживемо, побачимо. Ось ще одна прищеплена гілочка на київській гібридній. Також приймила цей вид актинідії. Багато ще буде цікавого саме по актинідії її гібридам. Тож слідкуйте за публікаціями. Думаю, що ви дізнаєтеся ще багато всього нового і цікавого. Міцного здоров'я і гарних врожаїв всім!